Після матчу прес-конференції гравця баскетбольного клубу «Черкаські Мавпи» Роман Новіков. Роман, з перемогою. Е, Твої думки, враження по грі, перші коментарі.
Дякую, вітаю команду з перемогою. Вчора, вчора віддали багато емоцій, багато сил, тому сьогодні була головна задача максимально сконцентруватися, показати свою гру. Ну і я думаю, ми з цим впорались, але так, пропустили сімдесят п'ять очків, трішки забагато. Будемо готуватися до плей-офф і вдосконалювати свій захист.
Після вчорашнього такого феєрії не було ніякого піднесення, яке могло б допомогти впоратися з безпосереднім конкурентом?
А, а чому феєрії? Була звичайна гра чемпіоната, ми до неї готувалися, сильний суперник. Тому після гри не було таких прям якісь там емоцій, що обична, звичайна гра чемпіоната, добули, да, позитивний результат. Це, як кажуть, з кожною грою щось у нас виходить, щось не виходить, тому працюємо далі.
Вийшли з перерви двома перемогами над командами, які зараз вищі за вас у турнірній таблиці станом на цей момент. А над чим працювали, як оціните готовність команди до плей-офф?
Я думаю, більше після южненського баблу ми працювали над захистом, десь піднімали моральний дух команди, тому що в Южному три гри програли, якось так трішки підсіли, тому треба було ці, цей бабл, ну, дати позитивний результат, щоб трішки мораль підняти команди перед плей-оффами. Тому ще є, в принципі, якийсь там тиждень, да, до плей-оффа, тому ще є щось змінювати вже точно часу немає, але відпочити, підготуватися і в плей-оффі то вже, як то кажуть, програв, все, до побачення, виграв, їдеш далі.
А в тренера може бути інша думка для вас особисто, яка пара для Черкас у першому раунді була б найбільш цікавою, з огляду, наприклад, на те, що попередній сезон ви відіграли в Київ-Баскеті, і зараз цілком імовірно можете зі своєю колишньою командою в першому раунді зустрітися.
А, знаєте, спілкувалися там після Южного, прийняли таку позицію команди, тренерський склад, що ми нічого не будемо підраховувати собі суперника, щось там спеціально там не виходити на гру, щоб когось вибрати. Ні. Буде як буде. Поїхали в Київ, готувалися до гри з Дніпром, готувалися до кожної гри. І вчора би програли, був би інший суперник. Ми готувалися тільки на позитивні результати, тільки удосконалювали свою гру, не займалися там якимись підрахунками, щось там. Ні, тому я так розумію, що, напевне, суперник у нас в плей-офф уже Запоріжжя, судя по, скоріше за все, що Запоріжжя, тому будемо до них готуватися, а там далі вже буде як буде.
Ну, скоріше за все. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Артем Сліпенчук, головний тренер Черкаських Мавп, тренер з перемогою. Ваші думки про гру, враження?
Дякую. В першу чергу, як завжди, вітаю свою команду з перемогою, вітаю всіх наших фанів, хто вболіває за нас, вітаю своїх гравців. Стосовно гри, дуже не сподобалась перша половина.
Казали, казали, балакали, але вийшли так, як вийшли. Але потім добре почали бігати, боротися і десь знайшли свій ритм і перемогли.
Вийшли з невдалого южненського баблу двома перемогами над суперниками, що вище за вас у таблиці. Над чим працювали в перерві, що вдалося змінити?
Ще раз не зрозумів, з Южненського бабло.
Вийшли з южненського баблу двома перемогами над суперниками, що йдуть вище за вас у турнірній таблиці. Вчора Дніпро обіграли, сьогодні обіграли Запоріжжя.
Так не Южненське, київське.
А, я розумію, але ж в Южненському були нуль три у вас.
Да, да, да.
І після цього ви вийшли з нього ось двома цими яскравими перемогами.
А, зрозумів.
Над чим працювали, що змінили?
Та ми нічого ми там не міняли такого, якщо стосовно тактики, так. Всі ці речі, які ми намагаємось робити на, на площадці, ми працювали з першого дня і е, нічого такого. Але добре, була перерва, і ми, ми десь мали можливість тренуватися більше, і, і мої асистенти, я від'їжджав до збірної, так, і мої асистенти працювали. Тому нічого такого не можу сказати, що ми щось змінили і так далі. Так, десь почали більш грати там switching defense і якісь моменти, але ми їх працювали з першого дня.
А все йде до того, що якраз із Запоріжжям ви будете грати в першому раунді плей-офф. Як оціните цей матчап? Чи зручна для вас ця пара, чи незручна?
Один-два, так, в нас рекорд з ними. Але добре, будемо готуватися і будемо, це плей-офф, і тут зручна, незручна, потрібно виходити і грати, так? З перших хвилин, і гра йде сорок хвилин, а не двадцять чи, чи п'ятнадцять, не знаю. Незручна. Так, в них є е, великі гравці, які з непоганим кидком, е, не зрозуміло, буде грати Саша Сізов чи ні. Це дві різні команди без нього. Тому будемо щось думати.
Дякую.
Дякую.
Дякую.